Це посилка.
Сейчас надо снять коробку, знімати А, ще раз тобі кажу, якщо ти сидіти тихенько,
Привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні таке <clears throat> відео. Мені Іра із каналу Орхи прислала посилочку. Я, я навіть і не сподівалася, тому що зараз рослини я взагалі не купую, тому що мені вистачить, тим більше йде діло на зиму, місця немає. Але Іра вирішила зробити такий сюрприз. Тому що я колись хотіла взяти в неї просто ванілу, орхідейку, от, а вона <laughs> вирішила прислати мені ось цілу таку, дивіться, коробку. Тому зараз разом з вами ми її розпакуємо і подивимося, тому що це для мене також сюрприз. Я не знаю, що там за рослини, тому будемо зараз дивитися. Іра, привіт, дякую тобі. Подивимося, що ж ти там мені поклала. Так, ну що ж, почнемо розпаковку. Я думала, коробочка буде така невеличка, що там, ну, якісь типу підлітки чи, ну, дітки якісь, а воно, наче, дуже і дуже велике. Так, боже, я не знаю, як ці, <laughs> я, я не знаю, як ці коробки розпаковують. О, отак. Ого, щось там Іра наклала. Там ціла, цілий, цілий ящик скарбів. Так, ну давайте. Ого. Іра наклала ось таких тарілочок, піддончиків під, під, під горщики. Ну, це те, що завжди згодиться. Ось такий смаколик. Це Даня в мене воно вже радіє, <laughs> виглядає. На. Іра, дякую. Так, це вона... Ага. Боже, кора. Нічого собі. Капець. Іра, ну, феї. Ну, дівчата в нас феї. Я не сумнівалася в тому, через те, що наші дівчата, україночки, мабуть, перевершують. Ой, не можу щось. Так. І це що? Ка- кактус. Даня, ти кактуса хотів. Ха-ха. Є кактус. Ось такий кактус. Mm. Е, Далі йдемо. Ого, тут щось я не можу дістати. Ой, ой, кашпо ось таке металеве. Поставимо сюди щось таке гарнесеньке. Так. Ага. Так, Іра казала, покладе мені е, платиц, плацетеріум, е, папороть. Ну, я думала, там буде малесенька якась така там діточка, а він, подивіться, який повбільшки. Е, зараз я його е, розріжу. Ось так ми його розріжемо. Подивимося. Е, папороть в мене одна, тільки Tiger. Я, е, це єдина, мабуть, поки що папороть, з якою я подружилася, тому <clears throat> будемо пробувати із, із платіцеріумом. Я думаю, що так як це папороть, то вони не дуже відрізняються в догляді один, одна за одною, але, але ж все рівно, блін, дивіться, який класний. Да? Клас. Дуже гарний. Ось такий. Так. Ось, десь в мене там мох був і все. Будемо саджати. Ось такий красунчик. Ну, посадимо його в суміш кори і трішечки там моху, кори, ну таке, чіпси можна кокосові. Навіть він пускає нові вінваєчки. Іра, дякую. Так. Ой, колиця. Так, ще один горщик. <laughs> Ось такий. Е, такс. Ой, це щось, мабуть, випало чи що? Бо щось тут воно трохи перевернулося, да? Щось я не можу дістати. Ось так, не, мабуть, дістати. Ух! Розсипалося щось. Хорошо, що я поставила підставочку, бо щось перевернулося. Ого, це що таке? А що це таке? Я навіть, якщо чесно, не знаю, що це таке. Іра, ну підказуй мені, що це таке, тому що, якщо чесно, я не знаю. Воно мені схоже на, е, на чимось на ананас, але ж це ж не ананас. Дивіться, яка цікава рослина. Посаджена в мох. Що, Даня каже, що це? Що це? Алоє? Та ні, це не алоє. Дивіться, друзі, Іра, підказуй. Е, ну, мені, ну, щось із типу з юкових, так? Із юкових щось. Але що саме? Бог його зна. Не знаю. Мені схоже на щось юкове.
Ось така шикарнюча здоровенна рослина. Як ти її туди запхала, не знаю. Вона якось так цікаво була запхана туди. Ну, ціленька, все добре, все дійшло. Е, дуже цікава рослинка, я не знаю, що воно. Так, ось ще такий, бачите, трішки розсипалось, ну нічого. Е, рипсаліс, так? У мене є один такий оцей звисаючий, а це такий ото є, кажуть, танцюючі кістки, чи як воно називається, ось такий. Їх навіть можна разом садити, я думаю, вони будуть разом рости. Так що такий ріпсаліс є. Так. І е, хлорофітум. Ну, хлорофітум у мене та, є кучеряшка, я їх підсажу, підсажу один до одного. Так, ну і подивимося, чи нічого більше тут не цей, щоб не, не, не викинути. Так, ой, це падає. Сюди все поскладаємо. Так, платицеріум, оце, оце, щоб, так, оскільки Іра наклала, щоб, о, і, ага, так, так, щоб нічого не, <clears throat> не, це, не викинути раптом, якщо тут ще є щось. Так, ось такі серветочки. Угу. Так, ось так. Все воло, ну, воно дуже швидко дійшло. Іра вчора вислала, а сьогодні воно вже, вже прийшло. Тому, друзі, <clears throat> ось такі рослинки. Так, ось тут ще повно бумаги, це ми все повикидаємо. От, так, так. Ну, мені цікаво, цікава така рослина, дуже цікава. Такі в неї е, дуже цупкі листочки, е, колючі. Мені зовсім вона схожа на, на юку. Зовсім схожа на юку, можливо, різновид якийсь. Навіть ось дивіться, в неї є е, квіточки, бачите, вона квітне. Е, ось такі квіточки, вже вона цвілася, тут квітне. От, е, думаю, ось тут навіть, ось бачите, можна відрізати, ось, щоб вкоріняти її, щоб вона отак. І бачите, вона плететься і такі пускає прямо ці, ну, пагони, типу як плетючка така, висюлька. Висюлька ось така.
Ну, ось така, друзі, посилочка. Платицеріум взагалі красунчик. Ось такий класний, дуже великий, гарний. <clears throat> Тому, Ірочка, я тобі дякую. Дуже цікава рослина. Підказую, як вона називається, <laughs> тому що е, не знаю. Е, будемо зараз все саджати, тим більше я тільки що докупила там ґрунту, тому що в мене вже таке позакінчувалося. І тому будемо зараз саджати, розбиратися з цим всім, щоб вже його привести до ладу і поставити на своє місце. Тому сьогодні в нас була така е, розпаковочка. Дуже дякую ще окремо за субстрат, за ось цей. <clears throat> Я його зараз трішечки навіть добавлю у ґрунт до платицеріума. От, тому що кактуси взагалі вони полюбляють так, ґрунт такий, щоб також був пухкий, щоб входило повітря, щоб вони, воно дихало. От, і в той же час була волога, тому, ну, і, ну, як звичайні папороті. Тому, друзі, ось такі новинки. Ще раз переконуюся, що наші дівчатка неймовірні, феї, особливо ті, які займаються рослинами, вони готові, <laughs> готові віддати все, поділитися і так далі. Тому всім щастя, миру, здоров'я, на все добре, друзі. Бувайте, до побачення.